Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Згідно зі стародавньою традицією, святині, місця прощі завжди закладали поблизу джерел. Це поєднання символічне з багатьох оглядів, тому розміщення святині, присвяченої Богородиці поблизу джерела, завжди спонукало насамперед на Сході до різних розважань стосовно таїнства Божої Матері. За мурами Константинополя у західному напрямку поблизу Золотих Воріт ще у часи Юстиніана, ймовірно, у п'ятсот п'ятдесят дев'ятому — п'ятсот шістдесятому роках поруч із джерелом існував чудесний храм. Ця церква родительки джерела життя була дуже популярним місцем прощі. В чотирнадцятому столітті історик святині і поет Никифор Каліст Ксантопуло описав її численні дари. У цьому і наступному столітті люди йшли туди на прощу, щоб поклонятися Пречистій, пити воду і купатися в ній. Ікона одержала назву «Пречиста Діва. Джерело життя». Іконографічний тип набув відносної постійності з незначними варіантами. Діонісій з Фурни описує його у своєму посібникові з іконопису так: позолочена фіала, тобто велика урна, з якої витікають струмені води, посередині якої бачимо Богородицю з піднятими до неба руками, а на грудях у неї Ісус, який благословить. Спаситель тримає розгорнене Євангеліє, у якому читаємо «Я жива вода». Над Богородицею два ангели тримають написи «Радуйся, джерело чисте, що дарує життя», а також «Радуйся, криниця чиста, що дарує Бога». Під урною водойма і три рибини, праворуч імператор, патріарх, князі, княгині та недужі, які вмиваються і п'ють воду. Спереду бачимо одержимого дияволом та воскресіння чоловіка з Салонік. Символіка життєдайної води надзвичайно стародавня. Цілком природно, що в християнських авторів вона розвивається насамперед у зв'язку з обрядом хрещення. У богородичному контексті символ джерела можна тлумачити двояко: або Марія сама є вода, або навпаки, Христос є вода, а Богоматір є джерелом, землею, з якої б'є вода, роблячи землю плідною і здатною вирощувати всяку рослину, щоб прикрасити світ і дати поживу всьому живому. Одна християнська розповідь четвертого століття натякає на подібність імені Марії з морем, з якого живе вся земля і яким вона живиться. Її справжнє ім'я – Мерія, адже її лоно, як море, є надзвичайно глибоким вмістилищем. Вона прозвана джерело, і це слід розуміти так. Вона містить одну єдину рибину, вподобану божеством. Ця рибина живить своїм тілом цілий світ, який продовжує жити, немов у морі. У церемоніях Константина Парфеногенета читаємо текст пісні, яку співали під час обрядів, що відбувалися навколо Константинопольської святині. О річко, де пливе безконечне життя, святе джерело нашого Бога. Ми вас тут знайшли, лише вас, Матір Пресвята нашого Господа. Ми вас вшановуємо, як Богородицю, ми вас благаємо вустами, які ніколи не замовкнуть. Вкрийте нас аж до смерті, о наша владичице, джерело життя, крилами вашого захисту. Глибокого містичного значення набув цей факт, що вода народжується із землі. Поклоніння матері землі – це старовинне поганське вірування, яке поступово християнізувалося. Воно виражає типово слов'янську ментальність. Якщо грецькі отці палко звеличували людину як царя Всесвіту, то слов'янський селянин не вважав себе паном землі, а навпаки її смиренним сином. Вона його годує, вирощує рослини, які потрібні для зцілення його недуг. Вона також з часом зцілює всі лиха, вона прощає гріхи, приймає у своє найчистіше лоно померлих синів і віддає їх у день Воскресіння до життя вічного. У християнській традиції вона стає символом Богородиці, яка породжує Бога-чоловіка, символом вселенського материнства землі, яка передає життя, аж поки не постане життя вічне. Христос у цьому розумінні веде рід не лише з історії народу, як це підкреслює Біблія, його корені у глибинах землі, космосу. Один з найоригінальніших мислителів пояснює, що цілий космічний та історичний процес, вся еволюція природи від перших стихій до людської свідомості – довгий процес всесвітньої історії. Усе тяжить до Бога-чоловіка, воплоченого Христа, народженого з Діви, який з'явився у визначений момент, коли сповнився час. Йдеться не про створення з нічого, а про перетворення, перевтілення матерії в дух, життя у тілі в божественне життя. Материнство є найвище начало природи, тіло породжує життя. Божий дух зробив так, що в Марії зродилось вічне життя. Але оскільки в кінці віків Христос з'явиться усім в усьому, причасником материнства Богородиці повинен бути цілий Всесвіт. Роздумуючи про значення ікони «Джерело життя», можна зауважити, що і в Святому Письмі часто зустрічаємо тему води. Вода поступово відживлює землю, проникаючи все глибше, так і дія Святого Духа поступово перемінює людину. Святий Дух виявляється в іконописі у вигляді голуба і вогняних язиків. Та найбільш вдалим образом Святого Духа, який вживає сам Спаситель, є вода. Недаремно в книзі «Буття» читаємо: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». У молитві до Святого Духа промовляємо, що Він – це особа, життя-податель. У розмові з самарянкою, наприклад, Христос дає жінці ту воду, яка є живою, а під час свята кучок в Єрусалимі Він закликав на весь голос: Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Ісус використав образ живої води як символ вічного життя і Святого Духа. Це не випадково. Вічне життя включає в себе присутність Святого Духа. Там, де його приймають, він приносить вічне життя. Ісус Христос – творець життя, і його життя несе людству світло. У цьому світлі ми бачимо себе такими, якими є насправді, грішниками, котрі потребують спасіння. Ідучи за Христом, ми більше не ідемо на осліп. Він освітлює наш шлях, і ми бачимо, як нам потрібно жити. Він єдиний розсіює темряву гріха з нашого життя і наповнює його миром та радістю. Божий Дух всюди сущий. Немає такого місця на землі, де би він не був присутній. Невидимий Святий Дух – справжня існуюча ріка живої води. Її невичерпним джерелом є Небесний Отець. Її потік ніколи не закінчується, не пересихає, вона щедро наповнює спрагле серце. Так ми отримуємо від Бога реальну дієву силу для зцілення від всякої хвороби, звільнення від будь-якої залежності, очищення від найбридкішого гріха. Одержуємо силу прощати найзапекліших ворогів, любити Бога і людей, робити добрі справи, бути успішними в житті. Святий Дух оживляє дух людини, творить життя навіть там, де панує смерть. Христос не покинув нас в цьому небезпечному світі на призволяще. Він послав з небес Святого Духа, тому кожної миті в будь-якій ситуації ми можемо розраховувати на Його надприродну поміч. Отож, найбільша цінність, яку ми можемо отримати завдяки животворній дії Святого Духа, це вічність у Небесному Царстві. Якщо у фізичному земному бутті більшість людей в змозі прожити свій вік, покладаючись лише на себе, то воскресити нас до вічного життя може тільки сила Всевишнього. Бог спасає нас по своїй милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми стали спадкоємцями за надією на життя вічне.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!